Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні з вами хочу поговорити на дуже важливу актуальну тему – це об'єднання пасічників. Справа в тому, що бджоли були ще задовго до людини, їм там майже три мільйони років налічує їхнє існування на планеті Земля, і вони дуже сильно адаптувалися до е, умов життя на, на цій планеті. У них все дуже супер організовано. У них є там і охоронці, у них є і прибиральниці, у них є і годувальниці, і розвідчиці, і там, я не знаю, хто ще, і світа для матки, і матка, і трутні. У них, у них все це дуже сильно організовано у вулику. У них є спільний шлунок, тобто немає такого, що одна бджола там поїла, друга ще голодна. І я рахую, що нам, пасічникам, треба дуже сильно навчитися у бджіл цим всім моментам, а саме те, що бджоли згуртовані. Болік, іди сюди. Бджоли згуртовані, і через те, що вони згуртовані, вони і є такими сильними, такими потужними, і вони досягають результату. Ми, пасічники, робимо з бджолами, відкачуємо від них мед, бачимо їхнє це все, уклад їхнього життя, але ми не бачимо, як треба діяти нам у суспільстві, тобто об'єднуватися. Багато пасічників розуміють це, але залишається дуже багато теж наших колег, які осторонь дивляться на ці всі процеси, і я зараз з вами про них розкажу. Наприклад, є у нас такі об'єднання пасічників, одне з них спілка пасічників Миколаївської області. Про переваги я дуже часто, дуже багато вам казав цих всіх об'єднань. Це, наприклад, і закупівля ветеринарно-санітарних препаратів, і відстояння своїх інтересів з аграріями при, при потрав, і лобіювання своїх інтересів в міністерствах, і економічне об'єднання, там, наприклад, можна зробити якийсь там кооператив. От нещодавно ми знайшли дуже серйозну можливість, потужну, це грантові можливості, які завдяки зусиллям спілки вони реалізувалися. Дуже великі у нас, спілки пасічників Миколаївської області, можливості. Немає жодної отраслі бджільництва, в якому, в якої ми не могли би допомогти один одному. Любі питання, наприклад, формування бригади, що там, навіть можна згуртуватися для здачі меду велику партію.
Це всі, ці всі можливості, це є великі переваги спілок, і, на жаль, пасічники їми не користуються. Давайте по порядку. Перше у нас, перше у нас завдання у бджільництві, це воно дуже сильно актуально, це у нас потрава бджіл. В потраві бджіл ми знаємо, що є певні закони, законодавство, яке є, але є механізм його виконання та контролю, наприклад, за діями зацікавлених сторін. Болік, зараз вижену. За діями сторін. Наприклад, пасічник поставив пасіку, наприклад, там попередив аграрія, поставив пасіку, а тут, наприклад, там другий аграрій вирішив потравити без попередження, без, як кажуть, за три дні, як положено, нічого не повідомив, що, коли, де. І пасічник приїжджає відстоювати свої права, відстоювати, тобто казати, ти ж, друже, ти давай будемо, ти ж порушуєш, давай будемо робити по законодавству, давай поїдь в сільраду, повідом. І на нас сільрада за три дні повідомить, і ми вже зробимо певні, певні дії, певні заходи. Наприклад, аграрій отморозок каже, нічого не буду робити, а, а ти там що хочеш, теж то, то і роби. Хочеш уїжджай, хочеш закривай, що хочеш, то і роби. І один пасічник, він зазвичай не представляє якусь там сили, а коли, наприклад, з'їжджається спілка, збирається кліч, і там гуртом зупиняється, зупиняється ця потрава. Одні, наприклад, там блокують авто, другі там спілкуються з аграрієм, треті там спілкуються з владою. Воно виходить дуже це все органічно. Це, як кажуть, теорія, бо ну, ми, ми так дуже давно не робили з, з нашою спілкою, але є механізм, є алгоритм, але через ті причини, що я вам подалі скажу, вони не, не завжди виконуються. Оце я вам розказав про такий механізм, наприклад, боротьби з потравами. Далі, наприклад, у пасічників є така необхідність закупівля ветеринарно-санітарних препаратів. Всі ми відкриваємо сайти, відкриваємо чати, відкриваємо там ресурси, там інтернет-магазини і бачимо ціни. Але це є, як кажуть, реалізатори цих ветеринарно-санітарних препаратів. У, а у тих ветеринарно-санітарних препаратів є виробники. Ось ми, як спілка, звертаємося до виробника ветеринарно-санітарних препаратів і через те, що в нас гуртове замовлення, нам роблять максимальну знижку, і тільки на цьому можна заощадити на членських внесках. Розумієте, оце от, що там у нас, наприклад, шістсот гривень на рік членські внески, воно компенсується закупівля ветеринарно-санітарних препаратів на пасіку у сто вуликів. Це я вам авторитетно кажу. А якщо більше ста вуликів, це ще ти і заробляєш на цьому, розумієте? Е, такий дуже великий плюс. Далі, виробництво вощини.
Наприклад, ми знаємо зараз, що вощина виробляється не завжди якісною через те, що навіть той не виробник винен. До виробника привозять сировину у вигляді воску, в якої вже є домішки, там сознательно, несознательно, це вони туди додаються. Наприклад, виробник на стадії закупівлі воску пропустив, пропустив той момент, що він прийняв неякісний воск. І відповідно вона виходить неякісна вощина. Чи, на, чи навпаки, навмисно виробник додав туди той парафін, той церезин, і щоб, наприклад, здешевити своє виробництво. І вихід який ми бачимо? Ми бачимо робити вощину зі своєї сировини. Те ж саме, спілка зібралася, вирішила, кому, наприклад, мерв'яний віск, кому там забрусний, кому мішаний, розбилися на партії, звернулися до виробника вощини. Виробник вощини вирахував, скільки треба там доплатити за переробку воску у вощину. Зробив вощину, всі задоволені. Виробник вощини задоволений тим, що він заробив на, на переробці, на виробленні цього воску. Пасічники задоволені, що вони зробили вощину зі свого воску, тобто з якісного воску, і теж воно не так суттєво дорого їм і обійшлося. Всі задоволені. Далі там наступна, наступна можливість, це я ж казав, грантова можливість. Спілка пасічників в активі правління шукає можливості, шукає ресурси, шукає проекти і співпрацює з проектами, наприклад, грантовими організаціями. Ці грантові організації через те, що вони теж зацікавлені співпрацювати з дієвими, наприклад, там, особами, там, підприємцями, тобто треба їм реальні, наприклад, пасічники. Вони теж зацікавлені, що спілка гарантує, що всі пасічники, хто подасться на ці гранти, вони є теж, ну, дієвими, у них є пасіки, вони там потребують допомогу, вони потребують допомогу в розвитку, вони потребують допомогу у відновленні. Ось, я кажу, тут стратегія він-він, тобто всі виграють е, в цьому плані. І наступний, я називаю його етап співпраці вищої кваліфікації, це організація в кооперативи. Справа в тому, що спілка – це є неприбутковою організацією, спілка пасічників, це вона, її завдання – це об'єднувати пасічників для лобіювання інтересів. А якщо вже інтереси економічні, це вже потребує якогось суб'єкту господарської діяльності, тобто якоїсь юридичної особи. І цією юридичною особою можна е, Може бути і кооператив. Кооператив, давайте розглянемо самий такий при, при, приблизний варіант кооперативу, то, що я завжди всім навожу приклад. Наприклад, тут багатоквартирний будинок, сімдесят квартир, от як у нас, от я живу в багатоквартирному будинку. І, наприклад, там якоїсь там людині, от, наприклад, мені треба повішати картину. І що мені треба? Там бетонна стіна. Треба мати перфоратор, щоб засверлити отвір. Я беру, купляю той перфоратор, засверлюю той отвір і ложу той перфоратор до наступного року, щоб до наступної картини, розумієте? А так скинулися кожен сімдесят квартир, наприклад, утрируємо, перфоратор коштує сім тисяч, сімдесят квартир скинулись по сто гривень. Получився перфоратор, положили його там у голови десь в сховищі, і коли кому треба отвір просверлити в стіні, це йому буде коштувати сто гривень, а не сім тисяч, розумієте різницю? Тут те ж саме. Пасічники можуть об'єднатися в кооператив для багатьох задач. Перша задача, наприклад, кочівля. Купити на кооператив транспорт, купити прицепи і кочувати. Тобто ті кочівлі чотири рази на рік, ну, от сили п'ять, хто активно кочує. Нащо мати якийсь там вантажний транспорт пасічнику, який п'ять разів на рік в ньому, на ньому виїде? Не треба. В кооператив купили там одну вантажівку чи дві вантажівки, і вона може обслуговувати, ну, до, до ста пасічників, там п'ятдесят-сто пасічників. Якщо чим більше пасічників, тим більше вантажівок треба буде купити. Але ж це ж все одно не кожному пасічнику, не сто вантажівок треба купити, а три, чотири, п'ять, розумієте різницю? І цілі всі будуть виконані. Наприклад, черга вишикувалася. Наприклад, одному пасічнику треба їхати, другому в один і той же день. Значить, ще одну вантажівку купити, щоб перекривати оці от можливості. Але все одно це буде дешевше, це все одно буде вигідніше, ніж кожен купить оцю от вантажівку. Далі, наприклад, гуртування щодо здачі меду. Ми ж знаємо, що якщо здати, реалізувати мед, здати погане слово, мед треба продавати, а не здавати. Так ось, якщо реалізувати мед експортеру напряму, це буде три, чотири, п'ять гривень плюс до тої ціни, що дає тут заготівельник, бо він тратиться на логістику. Те ж саме взяли ті вантажівки, завантажили тим медом, наприклад, двадцять-сорок тонн, і поїхали до експортера. І він там ще дав на п'ять гривень дорожче. А може на юрособу ще він дасть іще дорожче, якщо по безготівковому розрахунку все пройде. Ось такий, такий принцип кооперації. Це я, знаєте, верхівку айсберга, так сказав.
Поглиблена кооперація, вона полягає в тому, що теж треба запитувати гранти. Дуже багато грантів зараз на кооперативи даються. Тобто ці грантодавці, вони хочуть, щоб стимулювати пасічників до об'єднання. Звісно, що треба вкладатися, що кооператив – це така юридична структура, в яких є теж внески, яких там і пайові, і цільові, наприклад, на ту ж вантажівку. Скинутися треба? Треба. Там, де вона буде стояти, наприклад, там на парковці, парковку оплачувати треба? Треба. Там якийсь там керівний состав того кооператива є, зарплату нараховувати, бо вони ж діяльність впроваджують. Треба, треба. Тобто видатки. Але це, якщо це, як кажуть, запустить, кооператив буде дієвим, кооператив буде завжди там, то кооператив, до речі, навіть лінію по відкачці вощ-, по відкатці вощини можна на кооператив закупити. Навіть можна закупити ці станки, от зараз от Кулаков рекламує ці от мірву чавить, там у нього автоматичні якісь поставити можна. Та що угодно можна поставити, на гурт скинутися. От ви ж собі той станок не купите, який мірву чавить, а, наприклад, на гурт можна купити. І хай він собі там чавить. Сьогодні на цьому тижні там, е, наприклад, Галдіну чавить, на, на другому, на наступному тижню Семенову чавить, там, на третьому тижні, там, наприклад, Адамовичу чавить. Комусь от, от таку чергу зробити. Але це буде дієво, в принципі, за цим треба, щоб, звісно, що хтось це за цим наглядав. Тобто, бачите, опять знову ми повертаємося до устрою бджолиної сім'ї. Там є матка, там є світа. То ж саме в кооперативі. Є робочі бджоли, є матка, є світа. Ось матка – це голова кооператива, світа – це правління кооператива, а робочі бджоли – члени кооператива. Ось ви бачите, от аналогію з бджолами треба і повчатися у бджіл. А то ми, знаєте, самі, сам за себе, розумієте, і нічого у нас таке не виходить. І тому нас всі, як кажуть, нагибають і мають нас, і ціну нам не дають, бо ми самі цим не займаємося, бо ми не об'єднані. Ось такі, друзі, були думки стосовно об'єднання пасічників. Обов'язково напишіть в коментарях свою думку, що ви думаєте з цього приводу. А я бажаю мира, добра, об'єднуйтесь обов'язково. І головне, наприкінці е, хочу сказати, що спілка пасічників Миколаївської області зараз розпочала свою активну роботу сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Е, кожної п'ятниці у нас відбуваються онлайн гуртки за допомогою платформи Zoom, не Zoom, а Google Meet. І, і одну п'ятницю, останню п'ятницю на місяць ми будемо збиратися в Миколаївському національному аграрному університеті. Тобто, якого зацікавило, якого, кого зацікавило на території Миколаївської області діяльність спілки пасічників Миколаївської області, телефон я залишу в ка-, в коментарях і в першому коментарі в опису під відео. Е, обов'язково звертайтеся, об'єднуйтесь. А я вам бажаю миру, добра, всього найкращого. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.